І всім привіт! З вами Саша Яспік, і я захоплюю сектор під назвою Дьогове поле в грі Міндастрі на останньому сороковому хвильові. І так я покажу, що я побудував тут. Тут металобрухт, як е, цей, патрони для розсіювачів, але тут не обов'язково було, так як тут не спавнилися літуни. А тут нафта з пластаном і, коротше, що ви бачите, акумулятори. М, То, що ви зараз бачите. Онзьо моно, яке я використовую, от стільки ресурсів, і да, не підозрюйте, чому в мене фазова тканина і до захоплення. Так як я використовував одну хитрість. Но покажу чуть пізніше. Так. Запускаємо хвилю. Як очікувано, тут бу- буде той самий пульсар вітрил. А якщо не зрозуміло, то парус. Завдяки тому, що у мене є пластанієві стіни, він мені не завдає ніякої загрози. Я його шотую запросто. Дьогове поле захоплено. Я тепер можу щось дослідити. Так. Ой, не туди. Ага, я можу дослідити фазовий ткач. Дослідимо. Фазовий трубопровід. Трубопровід. Ну, очевидно чому. Ось. Так. Якщо судити, який наступний сектор, то це аварійне приземлення нуль нуль сімдесят вісім. Ну, спершу, думаю, треба захопити.
Видобувну заставу.
І воно обов'язково, тому що там я зможу розблокувати площадку пускову, завдяки якому я зможу добре там далі грати. Ось і соляні рівнини. Я зміг його захопити, просто ко- використовуючи атракс і пульсар з ядра. До побачення, скоро побачимося.